Сторінка 92. Вербинка знала, що він добрий, але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася. Бо ж знала й те, що на полюванні і добрі люди стають жорстокими, а пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь. Не могла вона стерпіти. Заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник осторопів, побачивши перед собою незвичайно красиву дівчину, що з'явилася не знати звідки. Здивовано дивився він у її темні очі, що були як фіалки або фіалкова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило. Любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки. І він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Дядечку, прошу вас, замилуйтеся над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки 4 місяці, така гарна і тендітна. Вона ж нікому не робила шкоди. Лісник усе ще стояв нерухомо. Ти мавка? Спитав він, нарешті отямившись. Так, я мавка, із цього лісу. Звуть мене Вербинка. Ви ж добрі, я це знаю. Це ж ви мені виносите молочної каші на пеньок, а я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте цю кізоньку, дуже вас прошу, дядечку. Добре, промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. У людей завжди м'якшає серце, коли в них щось ласкаво просить гожа дівчина. Добре, я візьму її до себе і сховаю в хліві. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не займе. Він ласкаво погладив перелякану кізочку, узяв її на руки і поніс до своєї хатинки. Коли лісник оглянувся ще раз, мавки вже не було видно. Тільки він почув, як продзвенів її ніжний голосок. Спасибі вам, дядечку, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс кізочку додому і сховав у хліві. Коли закінчилися лови і до нього у двір посходилися пани-мисливці, то один панич угледів кізоньку. Дуже вона йому сподобалася і закортіло йому відвести її до міста. От і попросив він лісника, щоб той продав звірятку. Давав за неї великі гроші, навіть погрожував лісникові різними прикростями. Але лісник не схотів її продавати. Це мавчина кізонька, доньки нашого лісовика. Сама Вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово. Коли кізонька видужає, випущу її в ліс. Мало що, мавка, не людина. Для неї ваше слово нічого не важить. Усе одно, що сказати на вітер. Нехай для неї і не важить. Так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її дотриматися.
Відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще більше полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто-начисто оббирали з його дерев усю гусінь і нищили шкідливих комах. По тій пригоді минуло багато часу, аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих вовків, що їх настрахали мисливці аж у московських лісах. Осіли вони тут і почали хазяйнувати, як удома. То зайчиків ловлять, то кізоньку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим для мирних звіряток від тих зайд. Лісовик на них сварився, і мавка, і інші невидимі лісові сили вмовляли їх, що вони пішли, а вовки тільки облизуються та глузують. Нам тут краще, як удома, бо ваші зайці та кози ще й вчені. От ми їх і повчимо, щоб краще бігали. Та недовго вони панували, як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки зайди завелися, то й почав їх висліджувати. Уже аж трьох підстрелив, однак інші не тікали, тільки стали хитріші і ховалися від лісника. Тоді він і каже собі: ну ви хитрі, та і я ж не дурний, побачимо, хто кого перемудрить. Узяв він лопату, пішов у хащу та викопав глибоченну яму, таку, що була зверху вужча, а зі споду ширша. Потім понакладав зверху тонкого хмизу та рясно притрусив жовтим листом, бо вже тоді був приморозок, і багато листя з дерев попадало. Так він хитро все те зробив, що ніхто б не впізнав, де та яма. Тільки щоб туди вовків тягнуло, поклав усередину принаду великий шматок старого сала. Минув день, а чує лісник із свого двору, що виють вовки. Прислухався саме там, де він викопав для них яму. Ну, вже, певне, якийсь туди вскочив, міркує він. Та й закортіло йому подивитись. Дарма, що вже був вечір, і в лісі стало зовсім поночі. Узяв він рушницю та й подався. Прийшов до того місця і почав обережно підходити до ями. Але помилився, не догледів, як шухне зненацька однією ногою, не втримався і полетів сам у ту вовчу пастку. Що ж йому робити? Яма глибока, вилізти не може, бо ж нема за що зачепитися, а в ямі темно-притемно. І бачить він, що в тій пітьмі десь у кутку немов дві маленькі жаринки жевріють. Аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там разом із ним і вовк сидить. Мерщій ухопив він за рушницю, а потім подумав: а якщо я в пітьмі промахнуся Не вб'ю того ірода відразу, а тільки пораню. Тоді ж він, підстрелений, живцем мене з'їсть. Так і не вистрілив він у вовка, а вистрілив угору, у повітря. Думав, що тим і вовка настрашить, та й, може, хтось почує той постріл і допоможе йому з ями визволитися. Але сидить він і сидить, а ніхто йому на поміч не йде. Вистрелив він іще раз, а далі й боїться, бо залишився в нього тільки один набой. Отож, коли вовк захотів на нього плигнути, то не було б йому чим і відбитися. Засумував лісник, а далі як загукає: «Рятуйте ж хоч ви мене, лісові духи!» Почули те сусідні хухи та мерщій до мавки вербинки. Але її немає дома. Пішла в сусідні ліси прощатися з подружками, бо вже надходила зима, а мавки швидко мусили лягати спати аж до весни. Хоч як далеко була вербинка, почула вона ще перший постріл у своєму лісі і мерщій полетіла додому. Думала, що, може, почалися гони і знову їй доведеться піклуватися про поранених звірів. Коли ж вона підлітала до лісу, то почула і другий постріл, а тут назустріч їй викотилися хухи та розповіли, що сталося. Вербинка подалася до ями, хутчій поскидала хмиз і листя. І коли там стало видніше, бо саме сходив місяць, побачила свого доброго лісника з вовком. Кинулася вона тоді мерщій до свого батька. Тату, каже, швидше рятуйте лісника. Лісовик одразу туди, та як налетів на дерево, що стояло біля самої ями, так і повалив його. Деревина впала на вовчу яму, а її віти попадали в глибину. Тоді лісник вхопився за галузки і по них видерся нагору. Не було чого йому і розпитувати, знав він добре, що навколо ями всі дерева були міцні, їх і вітер би не звалив, не те, щоб самі собою могли падати. Та ж того вечора і вітру не було. Отож він зразу зрозумів, що врятувала його не хто інша, як мавка Вербинка, за те, що колись він захистив її кізоньку. Так вони і поквиталися. Тільки ж лісовик хотів, щоб його було зверху, узяв він відро молока і кухоль пшона. Наварив величезний чавун каші, притрусив цукром і корицею та поставив ввечері на пеньок. То був веселий бенкет у лісі тієї ночі. Аж мені шкода, що мене туди не покликали. Бо хто ж таки не любить молочної каші корицею?